Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема, якою я би хотів поділитися, вона буде називатися «Чи христить Бог Духом Святим католиків і православних, чи римокатоликів?» Тому що останнім часом е, можна почути такі версії, що Господь христить всі, е, Духом Святим може хрестити у всіх конфесіях. Давайте ми пороздумуємо над цим. Перше місце Слова Господнє, яке ми зачитаємо, це буде друге послання святого апостола Павла до Коринтян, шостий розділ з чотирнадцятого вірша. До чужого ярма не впрягайтесь з невірним. Бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Беліаром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них, і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Отже, ніколи Бог не може хрестити Духом Святим католиків, чи православних, чи римокатоликів, які є ідолопоклонниками, які будуються на традиціях, які суперечать Євангелії, на людських традиціях, водночас навіть демонські традиції, бо все, що не від Слова Божого, все, що суперечить Слову Божому, апостол Павло, пише до Галатів, говорив, що та людина, яка так навчає них, вона під, знаходиться під прокляттям. Отже, які суперечать Святому Писанню. Це запам'ятаємо. Тому Господь каже, не можуть люди мати спільність водночас навіть з тими людьми, які є ідолопоклонниками. Дуже часто можна почути, що десь там Бог хрестив Духом Святим. Спілкуючися, особисто спілкувався з тими людьми, які так говорили, що вони хрещені Святим Духом. То хочу сказати, я маю на увазі з католицьких з, з католицької, з католицького напрямку чи православних, дуже часто вони говорять, що вони хрещені, але вони як молилися до, до ікон, так і моляться. Як носили хрестики, так і, так і носять. Як молилися за померлих, так і моляться за померлих. Як виконували до цього всі традиції, так і далі виконують ці традиції. Що це означає? Чи може Господь давати Духа Святого тим людям і поселятися там, які не відреклися від минулого гріховного життя і ідолопоклонства? Відповідь, звичайно, ні. Не може Бог дати Духа Святого. Написано, що коли прийде Дух Святий, Він попровадить до цілої правди. Людина, яка вже щиро увірує, покається, щиро вчинить гідний плід покаяння, ось тоді вона може стати хрещена Святим Духом, і в ній може поселитися Дух Святий. Но нічого спільного Господь не має з тими людьми, які водночас кажуть, що вони служать Богові, і вони ідолопоклонниками, і живуть, скажімо, гріховним способом життя. Це неможливо. Наступне, наступне. Дух Святий, він завжди єднає своїх дітей. Завжди єднає своїх дітей. Написано в Слові Божому, що один Господь, одне хрещення і один Дух. Тобто Дух Святий, він завжди єднає, об'єднує дітей Божих в одну церкву. І коли сходяться діти Божі, які щиро люблять Господа, то це найкращий час для них. Тому що вони разом люблять спілкуватися на духовні теми, люблять разом молитися, люблять в них одне і те саме розуміння в Христі Ісусі, тому що вони щиро народилися від Бога, від Слова Божого і Духа Святого. І хочу задати питання, чому так звані хрещені серед католицького напрямку, православного чи римокатолицького, не хочуть мати спільності з євангельськими, щиро віруючими християнами, ніякої спільноти вони не хочуть мати. Вони не хочуть приходити на наші зібрання. Чому? Задумаймося, якщо це дійсно той Дух Святий, який, якого ми маємо, Духа Святого, Духа Божого, якого ми отримали в день особистої П'ятидесятниці і спочив на них, то чому вони нічого спільного з нами не хочуть мати? Пам'ятаю, спілкуючися з одною людиною, і вона мені говорить, от ти, чи ти був там, в такому, можна сказати, середовищі, де збираються люди, католики, які кажуть, що вони хрещені Святим Духом? Я задав питання.
А чому вони не хочуть прийти дім молитви? Ні, каже, вона відповідає, вони не хочуть прийти. А чому? А чому? І вона не знала, як відповісти. Я завжди кажу, коли це той самий дух, то він об'єднує, він з'єднує дітей Божих. Він об'єднує. Тому не обманюємося. Бог осміяний бути не може. Зараз багато появилося фальшивих підробок, фальшивих течій, єресів рідних, різних, в тому числі, і вона з єресів те, що Бог хрестить Духом Святим католиків, православних і римокатоликів. Наступне місце Писання, яке ми візьмемо, ми прочитаємо шістнадцятий розділ Євангелія Івана з дванадцятого по п'ятнадцятий вірші. Так промовляє Господь: я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме. І що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я й сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить. Ось як бачимо, що Господь, Він завжди провадить до цілої правди. Люди, які щиро навертаються до Бога, вони зрікаються тих речей, того ідолопоклоніння, тих всіх традицій і тому подібне. Тому це суперечить Слову Божому такий напрямок. Так само так звані хрещені католики православні <clears throat> далі продовжують, як ми говорили, носити хрестики, моляться до ікон, до померлих, виконують інші традиції і кажуть, що вони хрещені Святим Духом. Хочу сказати, якщо і є певні люди серед католиків і православних, які дійсно шукають Бога, то запам'ятаймо, Господь обов'язково виведе їх звідтам. Господь обов'язково виведе їх звідтам і допоможе знайти істинну церкву та істинне зібрання, яке, яка тримається ця церква чистого євангельського вчення. Ось ми візьмемо послання до Филип'ян, перший розділ з двадцять сьомого вірша. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я і побачу вас, чи не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в онім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. Запам'ятаємо, віра є одна, Божа віра і віра євангельська. Тобто, що це означає віра євангельська? Віра згідно Євангелії, згідно слів Ісуса Христа. Ось ця віра, це є єдина віра. А решта все, що суперечить вченню Ісуса Христа і Євангелії, це все є від лукавого, і все є воно, скажімо, супереч Слову Божого, єретичної, єретичної науки.
Ця наука про хрещення Духом Святим католиків та православних чи римокатоликів є фальшивою, небіблійною та навіть і демонською. Чому я так говорю? Дивіться, апостол Павло, пишучи до Тимофія, перше Тимофія, це буде четвертий розділ, і ми прочитаємо з першого по шостий вірші. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, де з кафедри, лж, різні лже е, вчителя, лже, скажімо, пророки. І одне з тих напрямків те, що ми зараз говоримо. Хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Отже, всяка наука, яка суперечить науці Ісуса Христа, вона є єретичною. А хто так навчає, то той руйнує народ Божий. Апостол Іван, пишучи своє друге послання, і там написано так, це буде з восьмого по одинадцятий вірші. Пильнуйте себе, що ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ, переступ із членів церкви, переступ Христовій науці, тобто не проповідує здорової науки і не живе згідно здорової науки, та не пробуває в науці Христовій, то й Бога немає. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. І ще одне місце Писання ми почитаємо, це буде книга Дій святих апостолів, другий розділ, і ми візьмемо з тридцять шостого вірша. Другий розділ з тридцять шостого вірша. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже, покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на залишення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І іншими багатьома словами він засвідчував та умовляв їх, говорячи, рятуйтесь від цього лукавого роду. Отож, ті, хто прийняв слово його, Охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Отже, як бачимо, три головні речі, що апостол Павло каже, це покаяння потрібне, щире покаяння, святе водне хрещення в зрілому віці на залишення гріхів, і дар Святого Духа ви приймете. Як приймете? А так, як написано, коли Господь хрестив Духом Святим, і Дух Святий сходив тільки на відроджених людях, тільки на тих, які щиро покаялися, щиро навернулися, щиро вчинили гідний плід покаяння, і не мали вже, і не поверталися вже до того гріховного способу життя, чи того ідолопоклоніння, чи до тих людських традицій, які є демонськими, небіблійними і суперечать Євангелію. Тому, підсумовуючи слово це, проповідь цю, хочу сказати, що не може Бог і не може Бог перебувати в людях, які не відроджені. Хоч вони можуть говорити, що ми хрещені, хоч вони можуть говорити, що вони прийняли Духа Святого, воно згідно Слова Божого, це всупереч Божому Слову. Бог завжди єднає дітей своїх. Запам'ятаймо і задаваймо їм питання, коли ви будете зустрічати таких людей, чому вони не хочуть нічого спільного, ні приходити на наше зібрання, ні мати з нами спільності. Це багато чого значить. Тому хай Бог нас збереже, хай Господь, будьмо в пильнуючому стані, особливо в цей останній час. Пам'ятаємо, що зараз дуже багато появилося різного напрямку єресів, лжепророків, лжевчителів, що Господь застерігав і казав, якби можна, то би і вибраних звели. Оце одни, один з напрямок, з напрямків єретичного напрямку. Тому пильнуємо, будемо тверезі, звіряємося Словом Божим, щоб ми не ухилилися від благодаті Божої, від цього спасіння, яке дарував нам Господь. Бажаю всім, хто буде слухати і щиро любить Господа, рясних Божих благословінь. А йому слава, честь і хвала нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому, і сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.